Патологія жовчевого міхура. Що дійсно є патологією жовчевого міхура? Загін жовчного – це небезпечно чи ні? Що таке каміння в жовчевому міхурі і як з ним поступати, що з ним робити, як лікується жовчокам'яна хвороба? Мене звати Олена Журавльова, я лікар-терапевт, пульмонолог лікувально-діагностичного центру «Мед-Атлант». В цьому відео ми поговоримо про патологію жовчевого міхура. Але перед цим підпишіться на канал «Мед-Атлант». Тут ви отримаєте нерекламні відповіді на питання по здоров'ю. Яка ж функція жовчного міхура? Незважаючи на свої маленькі розміри, жовчний міхур є важливою складовою нашої травної системи. Основна його функція – це функція накопичення жовчі, яка виділяється печінкою. Жовч нам потрібна для перетравлення жирів. Якщо жовчі виділяється мало, нам буде важко засвоїти їжу. Ще раз наголошую, що жовчний міхур є лише резервуаром жовчі, а секретується вона в печінці. Коли і як обстежувати жовчний? В профілактичних цілях рекомендується У З Д-обстеження органів черевної порожнини раз на рік. Якщо у вас вже діагностоване порушення функції жовчевого міхура, це обстеження проводиться згідно рекомендацій лікаря переважно два-три рази на рік. Якщо виник гострий біль, то потрібно негайно звернутися до лікаря. Що таке загін жовчного? Як правило, так описується фізіологічний вигін жовчевого міхура, який наявний в його шийці. Крім того, оскільки жовчевий міхур не є каркасним органом, дуже часто утворюються фізіологічні вигини в тілі і в дні жовчевого міхура. Ні загін в шийці, ні загін в тілі, як правило, не є патологічним станом і не несе загрози для здоров'я. А патологічними станами для жовчевого міхура є наявність спайок, перетяжок, осаду, поліпів в тілі жовчевого міхура і конкрементів. Найбільш часті патології жовчевого міхура. До них відноситься застій жовчі та жовчокам'яна хвороба. Потім ідуть холецистити, поліпи жовчевого міхура та дискінезія жовчовивідних шляхів. В цьому відео поговоримо про найбільш часті патології – це застій жовчі та жовчокам'яну хворобу. Що ж таке застій жовчі? Застій жовчі – це патологічний стан, коли жовч не виділяється або виділяється в недостатньому об'ємі. Це призводить до порушення процесів травлення. Ця патологія частіше зустрічається у жінок, ніж у чоловіків. Серед пацієнтів сорок відсотків скарг припадає саме на цю патологію. Діагностика та лікування застою жовчі.
Як правило, діагностується застій жовчі на основі скарг пацієнта із врахуванням даних У З Д обстеження та лабораторних показників. Для лікування використовується поєднання дієти і певних медикаментів. Для роботи жовчевого міхура надзвичайно важливо дотримуватись правильного харчування із включенням в свій раціон ненасичених жирних кислот, достатньої кількості води, а також дробний характер харчування. Медикаментозне лікування призначається лікарем із врахуванням стадії захворювання, причини захворювання, наявності ускладнень, а також супутньої патології. В окремих випадках може бути проведене хірургічне лікування. Що таке жовчокам'яна хвороба? Це патологічний стан, який характеризується утворенням конкрементів або каменів у жовчевому міхурі або жовчевих протоках. Ця патологія більш характерна для жінок і трапляється в них в шість разів частіше, ніж у чоловіків, що пояснюється активністю естрогенів. Проте з віком частота розвитку цієї патології зростає і у чоловіків, і у жінок. Насправді, причини до сих пір невідомі. Проте є ряд факторів, які сприяють розвитку даної патології. Серед цих факторів є жіноча стать і вагітність, ожиріння, спадкові фактори, вживання калорійної їжі, а також інфекції жовчевого міхура. В чому ж небезпека жовчокам'яної хвороби? Через постійний механічний вплив каменів на стінки жовчевого міхура розвивається хронічне запалення в самому міхурі, яке часто поширюється на сусідні органи, наприклад, часто втягується підшлункова залоза, яка є зв'язана з жовчевим функціонально і анатомічно. Крім того, може відбутися закупорка жовчної протоки, що призводить до гострого запального процесу в жовчевому міхурі. Якщо ж камінчики попадають в протоки печінки, виникає механічна жовтяниця. Більш грізним ускладненням хвороби є прорив жовчевого міхура, який стопроцентно призводить до розвитку перитоніту, що може мати летальні наслідки. Як же лікується жовчокам'яна хвороба? Золотим стандартом в світі лікування жовчокам'яної хвороби є лапароскопічна холецистектомія, тобто видалення жовчевого міхура. Ця операція косметична, малотравматична і дуже важливо, що пацієнти швидко відновлюються. Чи можна вилікувати жовчокам'яну хворобу народними методами? Ні, на жаль, це буде лише ваш втрачений час. Як жити після видалення жовчевого міхура?
Як я вже згадувала, жовч виробляється в печінці, а жовчний міхур є резервуаром для її зберігання. Тому при відсутності жовчевого міхура жовч напряму потрапляє в дванадцятипалу кишку і приймає участь в травленні. Оскільки жовч виділяється не порційно, важливо в перший час після операції дотримуватись дієти і дробного харчування, уникати газованих напоїв, алкоголю, слідкувати за своєю вагою тіла. Як правило, лікар-хірург дає чіткі рекомендації пацієнту, яких необхідно ретельно дотримуватись. І в подальшому відсутність жовчевого міхура ніяк не вплине на якість вашого життя. Приходьте на профілактичні огляди, дотримуйтесь рекомендацій лікаря та будьте здорові!